Який об'єкт є з родзинкою, який найбільше запам'ятався, а яким точно кожної команди є щось таке, яке обговорюється завжди, згадується на всіх корпоративах?
Ну, питання цікаве. Та я тебе би запитав, яка от з твоїх дітей є з родзинкою? Яка готова ти виділити і сказати, це з родзинкою, це найкраще обговорювати? Я думаю, що кожен з них має родзинку, і кожен з них по-своєму прикольний. І на кожному корпоративі я можу обговорити той чи інший об'єкт. Тобто, коли команда працює і об'єкти цікаві, е, якщо говорити про кількість тих, які цікаві, вона є насправді не дуже великою. Тобто це може бути там їх, ну, напевно, двадцять об'єктів. Та? Типу виділити ті, які ти можеш сказати, да, я їх люблю, це от класні об'єкти. Є їх досить багато, є різні, є прохідні, є такі, які треба було швидко вирішити. І там писати, що в нас їх там триста плюс, я не можу. Ну, ну типу є, типу, але ну, це просто об'єкт, це робоча така робоча ситуація, вирішили, допомогли, запустили. А якісь такі, які ти хочеш от виділити, які ти можеш обговорити на корпоративі, от вони у нас практично всі такі.